Всім доброго ранку, 24 серпня, День Незалежності України, чудовий день для всіх нас. Особливо ми сьогодні боремося за нашу незалежність як ніколи. І давайте подякуємо всім Збройним силам України, захисникам і захисницям України за все, що вони роблять кожного дня, всім волонтерам, всім, хто наближає нашу перемогу. Саме завдяки їм сьогодні можлива моя мандрівка. А я запрошую вас приєднатися до мене і вирушимо на гірський хребет Свидовець. Зараз я знаходжуся вже в Ясіня і очікую свій трансфер. Невеликий трансфер до села Чорна Тиса, звідки будемо виходити на маршрут. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Залишайтеся зі мною і давайте вирушати. Трансфер довозить вас тільки до будиночка лісництва. Під нього вже треба буде вирушати на маршрут, далі вже пішки. Така дорога. Просто звичайна собі дорога. Насправді тут могла би проїхати і машина, але її часто розмиває, цю дорогу, там чутно з боку річка. Тому, в принципі, 7 кілометрів це не так і багато. На початку дорога не дуже цікава, звичайна ґрунтова дорога. Зараз вже стає більш вона мальовничою. Починається потроху підйом вгору до полонини. Тут збоку річка тече. Вздовж річки ходиш, не так жарко. Ну і з другої сторони трохи виступають скелясті гори. Ну, загалом іти комфортно. Там ще буде видно, бо складається враження, що під обід буде гроза. Такі хмари наповзають. Ну, сподіваюсь, що все-таки буде сонечко. Тут же стежка така добряча. І, в принципі, навіть іти і дивитись в камеру не можна, бо треба постійно дивитися під ноги. Вона ще крута. Фу, набір висоти почався добрячий. Але я вам скажу, що все ще терпимо, бо порівняно, наприклад, з Петросом, то тут чудова і мальовнича прохідна дорога.
Після такого підйому пологий і прохолодний ліс – це просто дуже круто. Тут все таке зелене, м'якеньке. Всім доброго ранку. Другий день полонина Ріпта зустрічає сонцем. Вчора ввечері трохи накрапав під вечір дощ, то довелося сховатися пошвидше в намет. Але зараз вранці я бачу, сонце всю цю вологу підсушує, ну і стає тепло і комфортно. Трохи вітер, але то таке. Жодної хмаринки, по прогнозу сьогодні сонечко. В планах вихід на хребет, дохід до озера Ворожеска, ну і там ночівля. Сподіваюсь, що вдасться показати вам багато-багато гарних краєвидів. Позаду мене вже видно Свидовець. Збоку все-все-все горгани. Хом'як, синяк видно. Таке гарні краєвиди. Я вже вся синя. Чорницею тут завалені просто схили всі. Вона дуже смачна і встояти просто неможливо, тому якщо синя так, то так треба. Позаду мене гора Татарука. Я її пройшла, спустилась з неї. Далі стежка йде до озера Апшинець, а з нього, ну там, думаю, буде невеличкий привал, а з нього вже на озеро Ворожеска, де й буде ночівля. На хребті людей небагато, дорога прям проїзна машинами і джипами. Позаду он хребет, а в іншу сторону горгани.
Від Апшинця до Ворожески можна йти двома способами. Можна по хребту верхом, але зараз там дуже сильно пече сонце, тому, в принципі, доцільно рухатися іншою дорогою через ліс. Тут прохолодніше. Ну і така більш-менш нормальна стежка. Зараз трохи вниз, потім треба буде назад набрати цю висоту, але там немає такого прям сильного перепаду, тому все ще терпимо. Позаду вже полонина Ворожеска. До озера, ну, хвилин 20-30 звідти, тому ще лишилось недовго. Вже так сонце потроху йде на спад, тому стає прохолодно. Доброго третього ранку. На Ворожесці вже все залите сонцем. Насправді досить таки спекотно, тому якщо ви в такий період року будете в Карпатах, обов'язково мастіться кремом і вдягайте головний убір, ну або ще краще вдягайте одяг на довгий рукав. Так ви точно не згорите, бо сонце, ну, нещадне, дійсно нещадне. Сьогодні в планах рух по хребту, перейти за гору Близниця, ну і десь там шукати ночівлю, щоб зручно було на останній день вже спускатися в Кваси. Спокою на хребті у вихідні дні чекати не варто. День сьогодні погожий, тому тут мотоцикли, квадроцикли, джипи, буси, піші туристи, ті, хто просто на екскурсію приїхав з Драгобрата. Ну, людей просто тьма. Ну та, сьогодні субота, в принципі, світить сонце. Сонце, до речі, так сильно не пече, а його нормально відтіняє вітер, і йти стало навіть комфортно. Гарні краєвиди.
Там он позаду мене хребет з усіх боків. Ну, дорога така, фактично траса. Тому йти комфортно. Перепад висот теж невеликий. Загалом така собі трейлова прогулянка. Вже спускаюся з Близниці, не бачу сенсу затримуватись там надовго. Сьогодні субота, дуже багато людей, всі фотографуються, таке. Втім, вдалося зняти гарні оглядові панорами. Попереду ще мала Близниця і після неї вже скидання висоти. Доброго четвертого ранку. До Квасів лишилося зовсім небагато. Я вже спускаюся з полонини Браїлка. Ночувала трошки вище. Там було якось затишніше, напевно, що. Що по маршруту підсумувати? Він підходить як для новачків, так і для досвідчених туристів. Він досить легкий, тут невеликий кілометраж, є, звичайно, і спуски, і підйоми, але краєвиди просто шикарні. Види на льодовикові озера, ночівля біля Ворожески, краєвиди на Чорногору, Горгани, навіть там Мармароси видно де-не-де. Ну, тобто дуже гарно. І маршрут, в принципі, доступний. Зручно приїжджати і від'їжджати поїздом. Якщо, наприклад, у вас фізична підготовка не дозволяє подолати повністю повноцінно маршрут, то можна зробити, як робить більшість новачків, приїхати на Драгобрат, ну і звідти вже підніматися просто там або пішки, або на підйомнику в такі одноденні трейли.